Фінляндія знову очолила список найщасливіших країн світу. Це місце їй присуджують шостий рік поспіль. Дослідження проводить підрозділ ООН. На його основі щорічно виходить всесвітня доповідь про щастя. До уваги беруть шість чинників: це ВВП на душу населення, соціальна підтримка, очікувана тривалість життя, свобода громадян, щедрість та рівень корупції. Згідно зі звітом, більшість людей на планеті, як і раніше, почуваються щасливими. Пандемія, енергетична криза, висока інфляція та війна в Україні цього не змінили. До першої десятки щасливих країн також увійшла Данія, Ісландія, Ізраїль, Нідерланди, Швеція, Норвегія, Швейцарія, Люксембург та Нова Зеландія. Єдиною новою країною в першій двадцятці стала Литва. Найнещасливішими визнали Афганістан та Ліван. Також наприкінці списку Індія та Єгипет. Уперше всесвітня доповідь про щастя вийшла у 2012 році. Ініціатива спрямована на пошук шляхів стабільного розвитку країн світу.